Цей так званий свідок не зміг назвати жодної дати конкретної, жодної конкретної дати. Він весь час плутався, він не, з- ну, він...
Але він назвав одне місце е, свідком події, в якому він був. Він назвав готель «Національний», в якому, за його словами, е, до якого приїжджали ті, кого було названо убивцями Євгена Щербаня, членами банди, і де, як він висловився, в номері чотириста вісім е, мешкала Юлія Тимошенко.
Ага. Так. Не убивцями, а членами банди, да. Да, да. Ні, Юлія Тимошенко мешкала, як він висловився, в номері вісімсот десять, але навіть якщо коли він описував цю ситуацію, він на досудовому слідстві в протоколі написав, що ця зустріч відбувалася на першому поверсі готелю, а під час допитів в суді сказав, що ця зустріч відбувалася на третьому поверсі біля ліфту. І коли ми почали йому задавати питання, так де ж таки відбувалася ця зустріч? Причому він в протоколі допиту написав, що Юлія Тимошенко ішла разом з ними, а на слідств, а в суді він сказав, що вони стояли і розмовляли. То ми йому почали задавати питання, то перше, де це відбувалося? І він, бідний, не міг відповісти, все-таки на третьому поверсі чи на першому. Потім ми йому задавали питання, скажіть, так вони стояли чи вони йшли? Він не міг відповісти на